Про Богдана так просто не розказати. Богдан е, був абсолютно... Ой, що ж вам сказати про Богдана? Богдан був надзвичайною людиною, надзвичайно чесною, з повишеним почуттям е, справедливості, безкомпромісний. Е, над, ну, ясно, що ми м, прожили сорок п'ять років дуже цікавого і дуже змістовного життя. Надзвичайний батько. До речі, він не мріяв мати ніколи сина, він все мріяв мати доньки. То Бог і післав дві донечки. Так. Він <laughs> був, не, не був таким стандартним чоловіком-егоїстом, який мріє мати сина. Він казав, ні, я хочу мати доньку. Так що в нас дві донечки було. Ну, спочатку було складно, звичайно. Знаєте, бути сином, сином дуже відомих батьків є складно. Тобто ти маєш певні, певні зобов'язання перед собою, перед суспільством і так далі. Але Богдан виховувався дідусем і бабусею також в дуже демократичних умовах. Тобто, коли бабця казала: Богдане, я тебе попрошу, щоб ти в десятій годині був вдома, то дідусь казав: Богдане, а я дозволяю до рання. Як хочеш, як тобі вийде. Так що, ну, але також в великій, великій любові виховувався, в великому такому. Дідусь був меломаном, Богдан був, був привчений до музики, тому його творчості дуже багато музики. Десь після закінчення школи він, вони вчилися в одному класі з Богданом Ступкою. А в Ступки батько в, в, в хорі в опері співав, то їх влаштував там артистами мімансу. Вони могли ходити безкоштовно до опери і навіть там приймати участь у виставах. Богдан дуже гордився, що в Аїді вони марширували по сцені як військо, а в Лебединому озері робили хвилі. Одним словом, Богдан мав цікаве життя, але пізніше, вже в дорослому віці, ясно, що були, були обмеження. В шістдесят дев'ятому році Богдан зробив ілюстрації до збірочки Калинця «Відчинення вертепу». Та збірочка вийшла за кордоном. А тоді почалися всі заборона, виїзд на роботу, оскільки він працював в монументальному цеху, заборона виїзду за, Львів, за межі Львівської області, а в Львівській області роботи не було. А на виставки його твори не приймали, а в спілку його теж не приймали. Аж, ну і так якось все це крутилося, але Богдан був теж дуже великим оптимістом, як і його батьки. Ми, попри то, не можна було, їздили в, в гори, зібрали велику колекцію гуцульської спадщини, гуцульського мистецтва. Ну, одним словом, ми якось, якось, попри те, що вічно хату підслуховували, вічно якісь шпіцлі підселяли Всіх наших знайомих, з якими спілкувалися, кликали на ка ге бе, тому ми мусили дуже мати обмежене коло товаришів, щоб не наражати нікого. Тобто жив як дитина політ, політв'язнів. Та й під вічним, під вічним ковпаком і вічним наглядом. І вже в дев'яностих роках то Богдана ректор запросив, ректор Академії мистецтв запросив його е, викладати до е, інституту. Богдан створив кафедру графіки, був першим завідуючим кафедри. Ну, але я кажу, він був дуже принциповим, дуже таким, так що його, його боялися у Львові. Богдана дуже боялися у Львові. Він говорив все, що думав, і, і, і все, що хотів сказати. Так що, ну, про Богдана так просто, так просто не скажеш. До речі, коли вам буде цікаво, то я вам... Богдан залишив свої спомини. Е, і я думаю, що дуже, дуже цікаві спомини залишив там, як, як він прийшов до свого мистецтва, як, як то все перебувалося. Так що, так кількома словами, знаєте, як Богдан це казав? Богдан вже коли можна було робити виставки, і його запрошували на різні виставки, і починалося так. Сьогодні ми відкриваємо виставку відомого художника Богдана Сорока, сина відомих політв'язнів Катрусі Зарицької і Михайла Сороки. І тоді починалося, ну, а про Катрусю Зарицьку і Михайла Сорока, як ви знаєте, двома словами не скажеш, і пішов весь шлях Катрусі, весь шлях Михайла, тридцять чотири роки ув'язнення батька, і там по тридцять років ув'язнення. І каже, Богдан каже, і вже, і тоді каже, вже прошу більше про мене вже нічого не говорити. Так що, е, ну таке, знаєте, тяжко було, ну, весь час ти ніс на собі, на собі отой е, багаж заслуг, заслуг батьків, і, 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 і їх пере, перевищити було, було годі. О, так що, але він, я думаю, він пройшов свій шлях з великою гідністю, з великою, як то вам сказати, ну, достойно пройшов свій шлях і, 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 і до останнього дня вів себе дуже, дуже гідно. Чим міг, допомагав, дуже, дуже він відносився справедливо до, до своїх студентів. Одним словом, нам його бракує по сьогоднішній день. Так, яких, як Богдан, таких багато не буває. Забагато не буває таких, як Богдан.